Вітаю в ефірі «Новини на часі». Про головні події дня розкажу у випуску. Вони віддали за Україну найцінніше – своє життя. двадцять восьмого липня Україна вперше вшановує пам'ять захисників і захисниць України, учасників добровольчих формувань, а також цивільних осіб, які були страчені, закатовані або загинули у полоні. Дата обрана не випадково. В ніч з двадцять восьмого на двадцять дев'яте липня три роки тому росіяни вдарили по Волноваській виправній колонії в Оленівці, де утримували оборонців Азовсталі. Цей теракт світ визнав одним із найжахливіших злочинів проти військовополонених. У пам'ятну дату меморіальний захід провели і в Запоріжжі. Біля дерева пам'яті зібралися військові, правоохоронці, представники обласної та міської влади, а також учасники юнацького руху «Байда». Присутні вшанували загиблих хвилиною мовчання та поклали квіти і поставили лампадки до пам'ятного місця.
Пам'ятати наших загиблих та звертати на те, що треба їх шанувати постійно та не забувати їх.
З початку повномасштабного вторгнення Офіс генпрокурора відкрив понад сто сорок шість тисяч кримінальних правопорушень, пов'язаних із воєнними злочинами. З них майже дві тисячі за катування та жорстке поводження. Понад шість тисяч українців офіційно визнано жертвами тортур. Вночі ворог атакував місто шахедами. Завдяки нашим оборонцям влучань вдалося уникнути. Тероризували й область. Росіяни тричі вдарили кабами по Степногірську, Новоандріївці та Малинівці. З ер ес зе ве обстріляли Кам'янське та Малинівку.
Упродовж доби окупанти завдали п'ятсот двадцять три удари по тринадцяти населених пунктах Запорізької області. Надійшло чотири повідомлення про руйнування квартир та приватних будинків.
Тим часом поліцейські евакуювали дев'ять людей з прифронтових сіл, двох літніх чоловіків та жінку зі Степногірська, а також літнє подружжя з Приморського і шістдесятичотирирічного чоловіка з Плавнів. А ще в безпечне місце перевезли жінку з двома маленькими дітьми з прифронтової Юрківки.
Мої внучечки, я рада, що вони їдуть. Буду скучати за ними. Безпечне місто, бо тут дуже громко стріляють у нас. І хати теж розбивають.
Минулого тижня ворог намагався закріпитися на підступах до Степногірська. Зробити це не вдалося. Бійці двісті десятого штурмового полку провели успішні штурмові дії та вибили Д Р Г ворога, а також зайняли позиції без жодних втрат.
게임에 참가를 원하지 않는 분은 지금 말씀해 주시길 바랍니다. 에게 상금이 지급됩니다.
Громадські активісти організації «Відповідальні громадяни» проаналізували потреби запорізьких родин з дітьми. Результати досліджень, що тривали з кінця лютого до початку березня, презентували міські координаційні групи. Активісти опитали понад вісімсот респондентів. Зазначають, у Запоріжжі двадцять одна соціальна послуга, а завдяки появі комплексної послуги життєстійкості вже більше. Зокрема, досліджували стан доступності, наприклад, соціальних, медичних і освітніх послуг в громаді. Кажуть, Запоріжжя, на відміну від багатьох інших громад, зберегло розгалужену мережу надання соціальної допомоги. Та наголошують, що не всі родини знають про те, куди саме звертатись. А от щодо протидії насильству, в місті вже наявний повний комплекс необхідних послуг.
Співпраця, партнерство, координація. Запорізька громада тут показує просто приклад для всіх інших тим, що не, не, не тільки тому, що створює координаційно-дорадчі різні органи, координаційні групи, ми нарахували десять. Працюють ці координаційно-дорадчі органи, є комунальна установа Інститут розвитку міста, який якраз координує всю цю гуманітарну благодійну допомогу. Те, що ну, взагалі просто вражає, що вже відбувається мережування всередині громади між громадськими і благодійними організаціями. Це сильна сторона, це можна подавати як приклад, щоб громадські організації благодійні між собою співпрацювали на підставі меморандумів.
Соціальні послуги, вони завжди знаходяться в пріоритеті, а зараз, як ми бачимо, це теж дуже актуальне питання, і тому на ньому зараз йде і реформування на нашій країні стосовно цих питань, з'являються експериментальні послуги.
Запорізький бізнес-спільноті «Борд» шість років. Це регіональний осередок міжнародної спілки підприємців, який об'єднує близько сотні власників малого та середнього бізнесу регіону. Разом допомагають один одному успішно розвивати свою справу і формувати українську бізнес-культуру у світі. Про те, як долають складнощі під час війни, бордівці обговорили під час панельної дискусії, присвяченої дню заснування.
Ми, ми сьогодні будемо підіймати тему корпоративної культури, тому що окрім а, фінансових, да, інструментів залучення співробітників, повинні бути ще нематеріальна мотивація. Так? А це згуртування команди, взаємодія з командою, з персоналом. І у кожної компанії є своя культура, атмосфера, навчання, якісь додаткові бонуси. Тож ми будемо сьогодні всі ділитися досвідом, хто як взрощує культуру у себе в компаніях.
Ми створюємо постійно якісь заходи не тільки для розвитку своїх якихось підприємницьких навичок, але і для того, щоб розвиватися як, лю-, як, як люди, розвивати свої чесноти і не провалюватися в ті емоційні качелі, які, ну, сьогодні існують, да, у більшості людей в Запоріжжі. Я думаю, що в цьому і полягає найбільший сенс цієї спільноти, що, незважаючи на все, ми тримаємося разом, підтримуємо один одного і всі разом рухаємося далі.
З початку Великої війни Запорізький борд включився у волонтерський рух, допомагав армії та нужденним цивільним. І зараз кілька бордівців у Збройних силах, тож допомога не припиняється.
Частина команди – це ветерани, які долучилися до нас уже після завершення своєї роботи. Моя робота як підприємця і керівника полягає в тому, щоб створити умови для того, щоб вони свою функцію, свою роботу, якою займаються від щирого серця, робили найкраще.
І це люди зі складним життєвим досвідом, це люди з підвищеним рівнем соціальної справедливості та запиту, з величезною кількістю питань та проблем, починаючи елементарно від здоров'я і закінчуючи перенавчанням або відкриття бізнесу, або отримання власного житла. І ми маємо зараз максимально бути готовим до того, що нам їх треба повертати, соціалізувати і розуміти, що це наше завдання робити це зараз.
Напередодні професійного свята у Запоріжжі відзначили тих, хто рятує і в лікарнях, і в прифронтових умовах. Щодня вони не лише лікують, але й всіляють надію, допомагають оговтатись від травм, супроводжують у найважчі моменти. Попри наближеність до фронту, з початку року у медзакладах Запоріжжя на світ з'явилися понад пів тисячі малюків. Разом з тим проводять унікальні операції та реалізують програми скринінгу хвороб, які вже мають національне значення. Отримала нагороду і Лариса Василевська. Навчалася у Державному медичному університеті. Згодом інтернатура, а потім і робота в запорізьких лікарнях. За порятунок людей лікарка отримала медаль за особистий внесок у розвиток міста Запоріжжя.
Хворі бувають як середньої ступені тяжкості, стан їх і дуже тяжкі бувають. Тому наші лікарі працюють двадцять чотири на сім, надають, надають невідкладну медичну допомогу в повному обсязі.
Для вас найбільший подарунок сьогодні який?
Це, мабуть, мирне небо над головою і усмішки наших хворих, які у нас одужують.
З нагоди професійного свята понад тридцять лікарів, фельдшерів, медсестер та медичних колективів отримали державні та відомчі нагороди. До привітання доєднались не тільки представники влади, але й бригад та військових частин, життя воїнів, яких рятують запорізькі медики.
Знаю, як сильно війна додала вам роботи в прифронтовому місті. Бачу цей нескінченний потік постраждалих цивільних та захисників у наших коридорах. Ви, без перебільшення, наші янголи-охоронці. Я пишаюсь кожним і кожною з вас.
Хочу подякувати всіх медичних працівників, сьогодні військовослужбовців, наш військовий шпиталь. На вас величезна відповідальність, ви рятуєте тих, хто, ризикуючи власним життям, захищає нашу державу. Починаючи від евакуації з окопу.
У День медичного працівника вшанували хвилиною мовчання й тих лікарів, які загинули під час війни. Загалом двадцять два медики із Запорізької області віддали своє життя, рятуючи людей. Більше новин шукайте у нашому Telegram-каналі. Пропонуйте власну інформацію через телеграм-чат-бот. Зустрінемось у наступних випусках.